Добрий день! Коли ви купуєте недорогі біжутерні сережки, те, який у них замок, особливого значення не має. У разі втрати ви не будете цим дуже перейматись. А при покупці коштовних сережок краще обрати сережки з надійним замком. Це англійський замок, замок Омега і пусети з різьбою. Найбільш розповсюдженим є англійський замок, і три помилки, про які я розповім, пов'язані з ним, а саме з довжиною штифта, шириною або товщиною штифта і положенням відносно верхнього краю сережки. Обираючи сережки, ви повинні знати, яка у вас мочка – товста, тонка чи нормальна, і який прокол – ідеальний чи ні. Уважно розгляньте штифт сережок. Повна довжина штифта зазвичай один сантиметр, а робоча довжина штифта, тобто до перехрестя з рухомою частиною сережки, від п'яти до восьми міліметрів. І ось ці два-три міліметри можуть суттєво впливати на ваші відчуття. Якщо при товстій мочці ви оберете сережки з коротким штифтом, ви будете відчувати незручність і навіть біль. Якщо при тонкій мочці оберете сережки з довгим штифтом, вони будуть випадати вперед і завалюватись вниз. Вам доведеться їх постійно поправляти назад. Навіть важкі сережки будуть сидіти гарно, якщо правильно обрана довжина штифта. Справа штифт довжиною вісім міліметрів – це для товстої мочки вуха, а зліва штифт довжиною п'ять міліметрів – це для тонкої мочки вуха. Ширина штифта. Якщо у вас дуже маленький отвір, ви не зможете носити сережки з англійським замком взагалі. Вам підійде е, омега або прості пусети. Там діаметр штифта менший.
Занадто широкий штифт буде травмувати і нормальний отвір, визиваючи біль і запалення. В цих сережках права сережка зручна, ліва сережка з більш широким штифтом, хоча ця ширина здається незначною, але визиває незручності. Ліва сережка не входить в нормальний отвір, а права сережка цілком комфортна. І різниця невелика. І гостра вирізка теж може спричиняти біль. Положення штифта по відношенню до верхнього краю сережки. Якщо ваш отвір не ідеальний, сильно розтягнутий, зі шрамом, низький прокол, краще його повністю закрити сережкою. Обирайте сережки з заниженим штифтом. Так буде завжди виглядати гарніше. Невеликий лайфхак. Якщо у вас є гарні сережки з длинним штифтом, а мочка вуха тонка і сережки завалюються вперед, ви можете скористатись отакою силіконовою заглушкою. Обріжте її, і після того, як надягли сережку, надіньте на штифт, а потім застібніть. Я ношу сережки все життя і місяць тому вперше загубила одну сережку. Це була така срібна сережка, такий замок ненадійний. І ця втрата спонукала мене записати сьогоднішнє відео з інформацією з інтернету і з власного досвіду. Я рекомендую носити сережки з англійським замком, не широким штифтом і заниженим штифтом, а все інше, звичайно, підбирайте на свій смак, форму, розмір, доцільність, доречність тих чи інших сережок. Тільки пам'ятайте, що чим важчі сережки, тим скоріше вам захочеться їх зняти. І я покажу вам ближче сережки, які приймали участь у сьогоднішньому показі. Це італійське золото, сімсот п'ятдесята проба. Це українське виробництво, штамп з тризубом, п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Це теж українське виробництво, фіаніти і п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Це фосети з різьбою, з радянською пробою. Це позолочені грузинські. І це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. На все добре. Ще покажу біжутерні одиночні сережки, які є на заставці. До речі, біжутерні сережки з англійським замком майже не зустрічаються. Це кліпса дев'ятнадцять двадцять вісім, австрійська кліпса вінтажна, дуже гарненька Avon кліпса, вінтажна кліпса без маркування, вінтажна кліпса з художнім склом, сережка без маркування, але виглядає дизайнерською. Кліпса Сінер. До побачення, на все добре. Забула показати одиночну кліпсу Карл Лагерфельд.